Ліжечко для мами та дитини. Ось у таких кімнатах жінки можуть сховатись від домашнього насильства, показує фахівчиня із соціальної роботи Олена Дядик.
В інших кімнатах так само можуть бути і дорослі діти, є більші ліжка. І, ну, наприклад, може бути да, навіть дві дитини.
Тут є кухня, ванна та дитяча кімната.
Якщо мама займається якимись своїми буденними справами, або на кухні, або там пральня, вони можуть тут собі малювати, гратися, все тут для них є.
Безоплатно тут можна жити півроку, розповідає Олена Дядик. Центр вміщує двадцять вісім людей.
Тут для них буде спокій і якийсь відпочинок, і безпека, і, можливо, навіть розмови, бесіди. Якщо їх буде тут багато, вони можуть спілкуватися між собою.
Відвідувачка кризового центру пані Марина прийшла на його відкриття. Каже, послугами фахівців подібних закладів користувалась дванадцять років. Розповідає, зазнавала жорстокого поводження від матері та чоловіка. Своє обличчя просить не показувати в цілях безпеки.
Все моє життя – це ну, боротьба так, ну, за існування. Тут ти знаєш, що ти в безпеці, тебе ніхто, ніхто не знайде, ти що ти, ну, просто ти, тобі нададуть психологічну допомогу. Знаєте, як ото в коконі сидиш і, і немає цих роз-, подразників зовнішніх.
За допомогою можна звернутись без попереднього запису чи направлення. Все відбуватиметься анонімно, розповіла директорка Центру соціальних служб Людмила Савранська. Серед основних послуг називає такі.
Послуги безпечного проживання, психологічна підтримка постраждалих і весь необхідний супровід в питаннях юридичної підтримки, Департамент соціальної політики і поліція. Це ті суб'єкти, які будуть знати графік роботи, порядок, алгоритм розміщення постраждалих осіб в притулку і кризових кімнатах. І ті, хто буде звертатися самостійно, також соціальні працівники і фахівці соціальної роботи будуть здійснювати супровід постраждалих осіб.
Будівництво центру тривало три роки. Роботи фінансували з міського бюджету. Загальна вартість проєкту – п'ятнадцять мільйонів гривень, розповів міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
Проект він реалізувався довго, тому що тут, я скажу, що були надзвичайно великі технічні проблеми в зв'язку з тим, що він був побудований в радянські часи, тут повністю фактично робили підсилення фундаменту, тому що він відвалювався від будинку.
Зі слів директорки міського центру соціальних служб Людмили Савранської, торік до них надійшло двісті сорок звернень щодо домашнього насильства. З початку цього року мобільні бригади здійснили сто сімдесят два виїзди для надання допомоги. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.